Так, всі ми з вами заздалегідь готуємося до свята Дня закоханих, і я вирішив вам показати, що ось такий секретний бокс від Hillary. Він дуже класно запакований, подивіться, дуже гарненький. Його можна просто так вже дарувати, а що всередині, ми не знаємо.
Повна вартість косметики перевищує вартість самого боксу.
А ось цей хороший. Такий з перцем. Хочеться пшикнути, але не буду.
Невеличка гранола. Бустер сироватка для росту вій та брів.
Мені не потрібно, але дівчата завжди бігають на брівки.
Комплекс для волосся з екстрактом шишок.
Це потрібно кожному і кожній.
Далі.
Бальзам для тіла.
Вау!
Пахне добре. Смачно.
Що в нас тут? Кондиціонер для волосся.
Пахне таким дитячим кремом.
Твердий парфумований крем для тіла. Гіалуронова сироватка.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 подарунків. Тому переходьте, будь ласка, на сайт Hillary Cosmetics, замовляйте ці секретні бокси, і я впевнений, що ваші другі половинки будуть неймовірно задоволені, і ви потім будете теж задоволені.